Чотири роки тому познайомились в університеті, а сьогодні одружуються. Жанна та Ярослав побрались на День міста Хмельницького.
Вчилися в одному навчальному закладі, так і в одній групі, так і познайомилися. От, але вже на другому курсі зрозуміли, що не можемо прожити один без одного. Це таке життя.
Два роки дружили, два роки зустрічались.
Так, бо зараз непростий час, на жаль, але потрібно жити.
Обмінялися обручками нині Марія та Віталій, наречені та гості у традиційному українському вбранні.
Знайомились.
Знайомі ми, ну, з дитинства вже, це сестра мого однокласника.
Вирішили ми, напевно, вже давно, але очікували мого тата і мого брата з війни. І вирішили так це все зробити.
Вчилися разом, ходили, і дурачилися, і гралися, от, е, дуже дружили з братом. Потім якось так вийшло, що от ми знали, що от вони разом, що вони вирішили зустрічатися. І коли вони сказали, що вони будуть вже одружуватися, було дуже приємно.
Із вітаннями та подарунками до будинку урочистих подій завітав міський голова.
Коли бачиш вас е, таких чарівних, е, душа радіє, радіє через те, що е, є усвідомлення того, що, незважаючи ні на що, е, життя перемагає. Вам величезна подяка за те, що в таких складних умовах е, народжуєте українські сім'ї. Це означає, що українське життя перемагає і буде перемагати далі. Я вам бажаю, щоб ви цей е, свій рецепт щастя знайшли, жили довго, жили в коханні, завжди один одному допомагали, підтримували, один одного надихали.
Цього року на День міста у Хмельницькому одружились одинадцять пар. Серед наречених були військові та поліцейські.
Загалом військових у нас три наречених військових, поліцейських дві пари. І, зокрема, є пара поліцейських, що обидва наречений, наречений, наречена, вони є поліцейські. Є такі пари, які заздалегідь готувалися саме до цього дня і подавали заяви. Є пари, що в травні місяці ще подали заяви. А є пари, зокрема, це стосується військових і поліцейських, які подали заяву напередодні, тому що вони розписуються за скороченим місячним терміном.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.